Пожежі у С Ш А. Про масштаби та наслідки лиха станом на десяте січня. П'ять пожеж загрожують жителям штатів з півночі, сходу і заходу. Вони знищили сотні будинків і змусили десятки тисяч людей евакуюватися. За даними на десяте січня, збитки оцінюють у понад сто мільярдів доларів. В горах Сан-Габріель пожежа Ітон спалила понад чотирнадцять тисяч акрів і є найнеконтрольованішою серед усіх, а в долині Сан-Фернандо пожежа Герст поширилася на понад вісімсот акрів.
The state. I don't think L A has seen anything like this before. I hope in the future uh, we can find a way to maybe better prepare or uh, to prevent this from ever happening again.
У національному лісі Лос-Анджелеса пожежникам вдалося локалізувати сорок відсотків пожежі Лідія, яка охопила понад чотириста акрів.
So how did an inferno sweep through suburban Los Angeles in the middle of winter?
Найбільша пожежа в Палісейдс, що станом на ранок десятого січня випалила майже двадцять тисяч акрів і призвела до вимушеної евакуації вздовж Тихоокеанського узбережжя.
How they would get any needed rain through the entire year, but during the winter months, it just hasn't happened.
Контролюють лише шість відсотків територій, зруйновано понад п'ять тисяч триста будівель. Пожежа Кеннет спалахнула на голлівудських пагорбах у Лос-Анджелесі.
Parched grounds in densely populated areas are a recipe for disaster.
Вона загрожувала визначним пам'яткам і на ранок п'ятниці поширилася на дев'ятсот шістдесят акрів.
Last two winters have been uh, very prolific in terms of rain and mountain snow.